Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. В цьому відео я хочу розповісти про борги в Німеччині. Якщо у вас є якісь борги, вже за короткий період часу сталося так, <laughs> що у вас вже є борги, то що з ними робити? Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть свою думку, що ви думаєте стосовно цієї теми. Я знаю вже три історії, принаймні з моїх знайомих, коли сталися такі якісь ситуації, що були борги. Перше, це взяли дуже якийсь дорогий кредит для дитини, не могли його виплатити, потім суд, телефон в кредит, не могли його виплатити, потім суд швидко присудив, ще там з якимись відсотками, майже до 1800 євро треба було виплатити, там втратили роботу і так далі. Тобто різні ситуації можуть бути. Наступна ситуація – це коли дуже довго не оформляли німецької страховки, довгий період часу тут жили, не оформляли страховки, потім звернулися до лікарні, лікарня там зробила якісь обстеження і тоді виставила рахунок також на кілька тисяч євро, на 3 тисячі євро, тому що по закону треба було раніше оформити страховку, люди тут жили, ну це все стосується українців, звісно, жили тут, а не оформили, і за законом потрібно було оформити. Так? І наступне це, наприклад, також знайомих вмерли родичі, там, чи родичка вмерла, і її похоронне бюро також виставило рахунок. Ну, тобто різні можуть бути, звідки у вас можуть ці борги взятися. І це можуть бути різні кілька тисяч євро. Як це є в Україні? <laughs> Принаймні, як у мене було в сім'ї. Обов'язково треба все швидко сплатити, щоб нікому нічого не бути винним. До останньої копійки будемо збирати для того, щоб всім всім поплатити, щоб не бути винним. Тут трошки по-іншому треба думати. Так? Тут треба думати про себе, а не про тих людей, якому ви винні гроші. Ті люди нікуди не дінуться, вони все одно будуть чекати. Якщо ви не мільйонери, якщо ви не в силі одразу дати 2, 3, 5 тисяч євро і жити спокійно, ви там на джоб-центрі, або ви там одинока мама і заробляєте якусь тисячу євро, і вам ця сума дуже величезна, або ви, ну не знаю, тобто немає можливості заплатити все одразу. Ви без будь-яких сумнівів з ними домовляєтеся про помісячну суму платежів. І намагаєтесь домовитись так, щоб ця сума місячна була вам така, що ви її не відчували. Так? Ви маєте думати про себе. Так? Нехай ви будете по 50 євро платити, домовтеся, 4 роки, можливо, за рік щось зміниться, можливо, ви знайдете кращу роботу і там через рік, через два ви зможете за місяць віддати ту суму боргів. Але на сьогоднішній день, коли у вас немає ніяких грошей, обов'язково домовтеся про мінімальну Мінімальна рата, як це називається, мінімальну кількість грошей, яку ви маєте платити щомісяця для того, щоб ви не страждали. Це нормально для Німеччини, тому що треба жити. Якщо ви, наприклад, не працюєте або заробляєте небагато, ви так і можете сказати: вибачте, мені треба годувати там двоє дітей, я там стою на джоб-центрі, або я заробляю 500 тисяч, там 1000 євро, у мене немає можливості. І повірте мені, їм взагалі байдуже, скільки ви будете платити. Їм головне, що ви будете платити. Ніхто не буде ходити до вас і вимагати, щоб ви гроші всі віддали одразу, зразу віддали. 50 то і 50, 100 то 100, 200 то 200. І навіть як вони будуть там вам казати, віддайте гроші, ну, якщо це великі підприємства, якісь фірми, комусь ви винні, то вони цього не будуть казати. Ви можете пояснити свою ситуацію, підписали документи, щомісяця просто по 50 євро віддаєте. І спокійно живете до того часу, поки ви розбагатієте і зможете цю суму повністю разом віддати. Жити з боргами важко, так? Ну, можна, звісно, примінити до цього український спосіб, дуже все там економити, економити на всім, на всьому і віддати гроші одразу. Але фірми, величезні фірми, вони не збідніють з того, що ви там ту суму грошей, яку ви мали віддати за раз, віддасте за 4 місяці, там 4 місяці чи 4 роки, як вам подобається. Так, зазвичай ви диктуєте якісь свої правила. Або ж якщо вони кажуть, то можна якесь спільне знайти. Якщо ви кажете 50 євро, а вони кажуть 200 євро, то можна домовитись за 80 євро. І на такі уступки всі фірми йдуть. Всі фірми йдуть без питань. Вони навіть можуть сказати: добре, давайте так зробимо, що зараз там червень місяць, перший платіж ви зробіть на початку вересня. Або ви кажете, я зараз поки не можу, тому що я їду з дітьми в відпустку, я це вже запланувала, і перший платіж я можу зробити 1 жовтня. І їм це нормально. Вони не будуть казати, а чому ж ти їдеш в відпустку, а не мені віддаєш борги. Відпустка – це важливо для дітей. Харчувати дітей важливо, самі харчуватися важливо, собі щось купувати – це важливо. Це все важливі потреби людини, без яких вам не можна сказати, що я не буду нічого їсти, головне, щоб я борги віддав. Тому пам'ятайте, що ви просто можете, нічого в цьому страшного немає. Ну, як сталася така ситуація, то вже сталося. Ну, що ж, що зробити? Треба віддати гроші, то треба віддати. Можете, звісно, якщо ви вважаєте, що ви тих грошей не брали і це щось таке сталося, то можна через суд доказувати. Але якщо ті борги на вас, то намагайтеся їх віддавати так, щоб ви цього не відчували. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку, напишіть коментар і почуємось в наступних відео.